Нині лише у Рівному проживає понад 400 ветеранів Великої Вітчизняної. Десяток з них визволяли обласний центр від німецько-фашистських загарбників. Значно більше у місті та області свідків тієї війни. Усі вони, і ветерани, і учасники війни, нині в очікуванні свята.
Це саме найкращий праздник із усіх праздників, щоб завжди був мир, спокойствие і щоб молодежь не видела тех ужасов, которые пришлось переживать нам.
Щось пару рублів, певно, дадуть. А може, ні?
Готується до свята і повоєнне покоління.
Ну, принаймні якийсь парад, який можна зробити в місті Рівному. Військової техніки, наприклад, якщо ще збереглась в частинах. Що ще? Ну, ветерани, яким дати честь, повагу.
Вже нині в області проходять заходи на честь 65-ї річниці з Дня перемоги. Втім, основні розпочнуться 7 травня. У всіх школах краю ветерани ділитимуться спогадами зі школярами. 8 травня обласне керівництво завітає додому до кожного ветерана, аби привітати їх з ювілеєм та вручити адресну допомогу.
А 9 травня ми вже хочемо такий дійсно, щоб був святковий день, зробити парад військовий, в машинах провести наших ветеранів. Потім в парку концертна програма.
Аби провести техніку по Рівному, знадобиться 2000 літрів пального. Ці витрати міська влада бере на себе. До святкування планують також долучити і рівненських школярів.
Діти, ну, діди чи родичі, які загинули на фронті, знайшли свої фотографії в сімейних архівах. Це діти наших шкіл. Ці фотографії будуть збільшені, і ці діти пройдуть в колоні, окремій колоні з тими фотографіями до меморіалу слави. Там буде окрема їхня колона.
Святкування 65-ї річниці з Дня перемоги закінчиться тут, на пагорбі слави. Міська влада обіцяє привести його до ладу та посадити квіти. Обласне керівництво 9 травня ввечері планує запалити тут свічки. Завершаться усі заходи артилерійським салютом. Оксана Жужельська, Денис Коломиць, інформаційна програма «День».